Після того, як Хубілай хан став великим ханом Монгольської імперії у тисяча двісті шістдесят четвертому році, на його лягла відповідальність продовжити справу свого діда Чингісхана і завершити завоювання Китаю. Монголи вірили, що небеса призначили їм право володіти всім світом, і з цією вірою вони звернули свій погляд на Японію. Японія вперше привернула увагу Хубілая через японське піратство біля корейського узбережжя, яке тривало з тисяча двісті двадцятих до тисяча двісті шістдесятих років. Політична анархія та монгольське вторгнення зробили Корею нестабільною та нездатною захищати себе. Але ці набіги припинилися після остаточного підкорення Кореї монголами в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році. Тим часом японці продовжували торгувати з головним ворогом Хубілая – династією Сун, економічно підтримуючи супротивника, якого Хубілай прагнув знищити. Підкорення Японії мало для Хубілая подвійне значення. Для монголів воно стало б черговим доказом його сили як завойовника, а для китайців знаком того, що він повертає далекі землі до впливу китайської культури. У тисяча двісті шістдесят шостому році Хубілай вперше звернувся до Японії з дипломатичним посланням, у якому закликав встановити з ним мирні стосунки, тобто фактично визнати його владу і платити данину. Хоча лист був формально вічливим, тон у ньому був зверхній. Хубілай називав себе володарем Всесвіту, а в кінці прозвучало прозоре попередження: «Давайте краще будемо друзями. Чи справді хтось захоче випробувати силу зброї?» Хоча лист був адресований японському імператору, насправді імператор не мав реальної політичної влади вже з кінця дванадцятого століття. Тоді в Японії утвердилася феодальна система, в якій ключову роль відігравали могутні самурайські клани. Верховним військовим правителем країни став сьогун, титул, що буквально означає полководець, що підкорює варварів. Формально сьогунів призначав імператор, але фактично цей титул захоплювали найсильніші клани, які спиралися на військову силу та політичні союзи. Після смерті першого сьогуна з династії Мінамото реальна влада перейшла до його регента, який виконував функції фактичного правителя. Цю посаду узурпував клан Ходзьо, який протягом поколінь тримав під контролем усю систему сьогунату, керуючи країною від імені слабких або ще малолітніх сьогунів. Таким чином, відповідати на вимоги монгольського хана мав не імператор, а правляча військова еліта на чолі з кланом Ходзьо. Посольство Хубілая, надіслане в тисяча двісті шістдесят шостому році, залишилось без відповіді. Зневага, яку хан сприйняв як особисту образу. І в наступні роки на подібні звернення Японія так само вперто мовчала. З кожним разом це мовчання дедалі більше нагадувало виклик, приниження, яке правитель, що вважав себе володарем світу, не збирався терпіти.
Підготовка Хубілая до цього безпрецедентного морського монгольського вторгнення почалася в тисяча двісті шістдесят восьмому році. Оскільки монголи мали мало досвіду в морській війні, окрім операцій на річках Китаю, вони покладалися на досвід корейських моряків і їхні судна. Крім того, корейці також забезпечували провіант для вторгнення, тягар, який призвів до короткочасного повстання. Це повстання стало сигналом для японців про підготовку монголів, і новий регент Ходзьо Токімуне розпочав власні приготування. Воїнів було відправлено на Косю, найбільш ймовірне місце висадки. Падіння ключової фортеці династії Сун у Сяньяні в тисяча двісті сімдесят третьому році звільнило людей і ресурси, які можна було б спрямувати в інші регіони. Японія нарешті могла отримати відплату за опір вимогам Хубілая. Точна чисельність монгольських сил є предметом суперечок. За оцінками, армія налічувала близько п'ятнадцяти тисяч солдатів, в які входили монголи, північнокитайці, кидани і джурджени. До них ще додавалося від шести до восьми тисяч корейських вояків і приблизно сім тисяч корейських моряків. Усі вони були розділені на близько триста бойових кораблів і від чотирьохсот до п'ятисот менших суден. Великий контингент, але недостатній для окупації цілої країни. Хоча сили Хубілая ще ніколи не здійснювали морської операції, за останні шістдесят років вони майже не мали супротивників, які могли б зрівнятися з монголами в бою. Якщо могутні імперії Цзінь і Сун покорилися монголам, то як маленька держава Японія могла посміти стати проти нього? Для Хубілая будь-який результат, окрім швидкої перемоги, був неможливий. Флот вирушив з Кореї восени тисяча двісті сімдесят четвертого року, спочатку напавши на малі острови Цусіма та Ікі. Малозахищені поселення не змогли чинити серйозного опору досвідченим монгольським воїнам, адже в своїй ізоляції від материка самураї виробили власний стиль війни, що спирався на індивідуальні двобої, а не на складні формації, як у монголів. Монголи залишили Цусіму та Ікі з полоненими, прибитими до носів своїх кораблів, і в листопаді прибули до затоки Хаката на Косю. Їхня висадка не була безперешкодною. Вздовж більшої частини затоки тягнулася стара морська стіна, за якою розташовувалися воїни Ходзьо Токімуне. Чисельність японських сил також викликає суперечки. Деякі джерела подають лише три тисячі шістсот воїнів. Очевидно, що захисники були в меншості, не мали досвіду бою з іноземними арміями і поступалися монголам у тактичних і стратегічних уміннях. З висадкою армії Юань почалася перша битва в затоці Хаката. Самураї, як і монголи, були вправними лучниками, як пішими, так і кінними. Вони користувалися своїм фірмовим асиметричним луком – юмі. Японці відкрили бій свистячими стрілами, призначеними для того, щоб налякати й дезорієнтувати ворога. Японські джерела описують, як монголи лише сміялися з цих стріл, а потім доводили коней самураїв до божевілля звуками бойових барабанів і гонгів, які використовувалися для координації військ. Незвиклі до такого шуму, японські коні панікували ще до того, як зустрілися з ворогом.
Попри все, японці, які захищали свої домівки та були вправними воїнами, люто билися вздовж морської стіни. Монголи, що наступали з пляжу вгору, не могли застосувати свою грізну кінноту, але, як свідчать археологічні й образотворчі джерела, вони використовували бомби проти японців. У деяких місцях монголам вдалося прорватися, і вони спалили розташоване поруч місто Хаката. Однак територія за проривом виявилась несприятливою для монголів. Місце, яке вони обрали для табору, Акасаку, виявилось непридатним для оборони, а японські лучники продемонстрували вміння, яке вразило навіть монголів. Командувач Юань Лю Фушан був поранений стрілою в обличчя, а його кінь захоплений самураєм. Залишившись без командувача, не маючи змоги просунутись вглиб і з обмеженими боєприпасами, попри значні втрати, завдані японцям, монголи змушені були відступити. Що сталося далі – предмет суперечок, але ця подія стала визначальним моментом кампанії. Японські джерела описують зворотній вітер, що відкинув монгольський флот назад, і деякі кораблі були викинуті на берег. У джерелах Юань йдеться про великий тайфун, який піднявся і знищив більшість флоту в морі, змусивши решту відступити. Причиною такого акценту очевидно. Звинувачуючи стихію, монголи могли зберегти свій військовий престиж, не визнаючи, що японці чинили сильніший опір, ніж очікувалося. Жодна зі сторін не вважала цю першу битву вирішальною, і після того, як у тисяча двісті сімдесят п'ятому році послів Хубілая було страчено, його повернення стало неминучим. У тисяча двісті сімдесят дев'ятому році династія Сун остаточно впала під натиском монголів, завершивши завоювання Китаю, розпочате Чингісханом ще в тисяча двісті одинадцятому році. Тепер Хубілай міг залучити людей, ресурси і кораблі з південного Китаю для нової атаки на Японію. Оскільки Корея після першого вторгнення перебувала в економічному занепаді, провідну роль тепер мали відігравати війська з нещодавно підкореної території. У Японії Ходзьо Токімуне не сидів, склавши руки. Він наказав відремонтувати та продовжити морську стіну навколо затоки Хаката на двадцять кілометрів, а також готувати більшу оборону. До тисяча двісті вісімдесят першого року Хубілай був готовий завдати нового удару, зібравши, можливо, найбільше морське вторгнення до висадки в Нормандії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Хоча середньовічні джерела, як відомо, перебільшують чисельність, навіть за найскромнішими підрахунками це було небачне за масштабами вторгнення. Згідно з джерелами, понад сто тисяч воїнів були поділені між двома флотами: Північним флотом в приблизно сорок тисяч солдатів на борту дев'ятисот кораблів і ще шістдесят тисяч військ з нещодавно завойованого Південного Китаю на борту трьох з половиною тисяч кораблів. Лише небагато з цих кораблів були справжніми морськими військовими кораблями чи транспортами. Більшість становили переобладнані прибережні або річкові судна, що не були розраховані на такі далекі подорожі.
Від самого початку експедиція мала невдалий старт. Південний флот мав вирушити навесні, щоб уникнути сезону тайфунів. Проте він затримався, один із генералів захворів, а в теплому кліматі південного Китаю зіпсувалися запаси їжі. Планом було, щоб Північний флот, що знову виходив з Кореї, зустрівся на острові Ікі з Південним флотом, який вирушав із Сюаньчжоу. Проте врешті-решт Північний флот вирушив самостійно і захопив Ікі в червні тисяча двісті вісімдесят першого року. Через два тижні флот вже перебував біля берегів Косю, але місця для висадки були захищені добре підготовленими самураями, які обороняли морську стіну. Стійкий опір поблизу Мунакати не дозволив Північному флоту повністю висадитися чи просунутися вглиб. Південний флот нарешті прибув у липні до південного краю оборонної стіни з наміром пробиватися на північ, щоб з'єднатися з першим флотом. Але цей південний флот, майже повністю складений з китайців нещодавно завойованої династії Сун, не мав ані навичок, ані дисципліни, ані досвіду монгольських війн і не мав великого бажання ризикувати життям заради чужих володарів у чужій землі. Мовний бар'єр між монголами, корейцями, китайцями, а також конфлікти між монгольськими і китайськими генералами та корейським адміралом ослабили командування і здатність до координації дій. Від кінця червня до початку серпня війська Юань і японці вели здебільшого нерішучі бої. Війська Юань не могли прорвати японську оборону, а японці не могли знищити велику армаду. Уночі японці використовували свої менші маневрені човни. Вони пробиралися серед ворожих суден, піднімалися на борт і вбивали ворогів уві сні, або запускали підпалені кораблі, щоб ті спалахнули серед флоту. Втрати Юань зростали, запаси вичерпувалися, і вони не могли розмістити свої війська ніде, крім тих самих кораблів, на яких прибули. Ночі, проведені на тісних хитких суднах, не давали спокою воїнам-степовикам, які були звиклі до широких просторів. Ще й до того вони знали, що самураї можуть виринути з темряви будь-якої миті. п'ятнадцятого серпня тисяча двісті вісімдесят першого року настав удар милосердя. Море біля узбережжя Косю почало вирувати. Несподівано рано піднявся тайфун, і флот Юань опинився затиснутий між бурею і берегом. Міцніші корейські кораблі, які вийшли у відкрите море, змогли уникнути катастрофи, але імпровізований південний флот виявився безсилим перед гнівом океану. Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня, ймовірно, третина північного флоту і понад половина південного були знищені. Друга спроба монголів захопити Японію зазнала краху. Ті воїни Юань, що дісталися берега, були швидко знайдені японцями і вбиті, а решта змушена була повертатися до Китаю в жалюгідному стані. Хубілай був у люті. Аура монгольської непереможності, збудована за століття, хоч і не була знищена, але зазнала серйозної шкоди. Також невдала експедиція завдала серйозного удару по їх економіці. Вона стала грандіозною витратою людей і ресурсів, значна частина яких тепер лежала на дні океану.
Особливо постраждала Корея, яка надала багато зерна, кораблів, матеріалів і молодих чоловіків для обох походів. Щоб якось компенсувати витрати на невдалу війну, Хубілай звернувся по допомогу до фінансистів Ахмада Фанакаті та Лі Шиджуна. Але замість поліпшень вони стали відомі корупцією, призначенням своїх людей на важливі посади та надмірними податками. Це стало початком періоду, коли фінансами імперії керували некомпетентно й безсистемно, що з часом лише погіршувало ситуацію. У тисяча двісті вісімдесят першому році померла головна дружина Хубілая – Чабі, яка мала великий вплив на нього і часто стримувала його від надмірно жорстких чи ризикованих рішень. У тисяча двісті вісімдесят шостому році помер і його спадкоємець Джингім. Після цих втрат Хубілай почав віддалятися від державних справ, шукаючи розраду в їжі та алкоголі, страждав від депресій, ожиріння і подагри. Його військові амбіції ставали дедалі химернішими. Він наказав підготувати третє вторгнення в Японію, яке так і не відбулося. Він також розпочав вторгнення до Бірми, В'єтнаму і навіть морську експедицію на Яву. Усі вони завершились або безрезультатно, або повною катастрофою. Тропічна спека, хвороби та джунглі Південної Східної Азії стримували монгольську кінноту та не давали використати весь її бойовий потенціал. Хубілай зіткнувся з повстанням в Тибеті, а також із заколотами своїх двоюрідних братів Кайду та Наяна, які з Центральної Азії та Маньчжурії намагалися кинути виклик його владі. Тим часом його вплив на західні частини імперії стрімко слабшав. Попри завершення завоювання Китаю, саме за правління Хубілая відбувся фактичний розпад Монгольської імперії. Хубілай хан помер у лютому тисяча двісті дев'яносто четвертого року, і владу успадкував його онук Тимур Олджейту. Наступні правителі династії Юань мали лише формальний авторитет над іншими ханатами, які фактично стали незалежними протягом наступного століття. Після двох невдалих вторгнень монголів у тисяча двісті сімдесят четвертому та тисяча двісті вісімдесят першому роках Японія змогла зберегти свою незалежність. Це була не просто військова перемога, це стало моментом, який глибоко вплинув на національну свідомість. Рішучий опір самураїв на суші поєднався з несподіваною допомогою з моря, потужний тайфун, який знищив майже весь монгольський флот. Цю бурю японці прозвали камікадзе, тобто божественний вітер. З того часу цей образ закріпився як символ небесного захисту Японії. Ця історія жила століттями, аж до двадцятого століття, коли пілоти-смертники в Другу світову знов назвали себе камікадзе, згадуючи той самий вітер, що врятував Японію від загарбників, згодом перетворивши з символу порятунку на один із найвідоміших образів в історії Японії. Перемога над монголами зміцнила віру японців у власну особливу долю, а також у силу самурайської честі та воїнської доблесті. Влада сьогунату після цього лише посилилась, адже саме військова еліта довела свою здатність захистити країну. У перспективі це стало однією з ключових подій, які сформували японську політичну модель та уявлення про зовнішню загрозу.